Jo.
Майо. Це що, знову ролик по відьмаку? Кажіть чесно, вас самих не дістало порпатись в древностях? Ну, хоча... Добре розумію, і я ж чоловік ще той, харизмою просто розпирає. От її повні...
За 40 гривень штани,
Нічого, нічого, я не зраджу вашої віри в мене. Сподіваюсь, ви вже готові поринути в
A deep, dark fantasy.
польському антуражі. Як ви пам'ятаєте, якщо, звісно, глянули ці два відоси, Геральт збирався пробратись в Візіму, та Микула здає його варті.
Skurwysyny.
Опиратись відьмак сенсу не бачить, тому наступним місцем дислокації білявчика є тюремна камера, що відразу дивує нас своїм колоритом. Біля виходу з камери злодій не в змозі більше терпіти такого нахабства, як перебування поряд з політичними в'язнями.
Od polityki można sparszywieć.
Ну, не знаю, друже, мені ще тільки в сортах кримінальних екскрементів не вистачало розбиратись.
Jestem porządnym złodziejem!
Так би й зразу, це ж усе пояснює.
Morda w kubeł!
Siemko, nie drzyj się! Chcesz mnie zabić?
Złodziej pracować mi nie daje.
No właśnie, złodziej! Ja z politycznymi siedzieć muszę! To skandal!
Morda w kubeł, mówię!
Nie drzyj się, bo jak mamę kocham, nie zdzierżę i przypieprzę w ten naćpany pysk.
Pięknie, kurwa. Pięknie.
Поки тривала постановка рівня Шекспіра, до Геральта вирішив примахатись Громила, та відьмаку на нього абсолютно срати, бо за ґратами камери відбувається дещо цікавіше.
Cofnij się.
З сусідньої камери відпускають в'язня, і не аби кого, а магістра, так як склалась ситуація схожа цієї, магістр не зміг піти, щоб не поіронізувати сивоволосого.
Nasze drogi znowu się krzyżują, cóż za ironia losu. Tak blisko, a tak daleko. Nie irytuj się, Wiedźminie, jeszcze się spotkamy. Zapewniam cię.
Popełniacie błąd. To morderca.
Nie rozumiesz podstawowych zasad rządzących światem. To ty jesteś genetycznie zmodyfikowanym mordercą, dla którego w nowoczesnym społeczeństwie nie ma miejsca. Ale tym problemem zajmiemy się później. Żegnam.
Опісля відьмак може пройтись камерою, в куті якої буде сидіти ельф.
Cieszę się ostatnimi chwilami życia, przynajmniej się staram. Jutro mają mnie powiesić.
Щоб підняти настрій перед майбутнім зависанням, заради духовного піднесення він пропонує зіграти в кості, після чого приходить шериф, що відає наступне: король помилує і випустить того, хто б'є короліска в каналізації.
A co z połową królestwa i ręką królewny?
Bardzo śmieszne. Ty, Wiedźminie, lepiej uważaj, bo na dowcipy polityczne też mamy paragraf.
Звісно, Геральт викликається взятись до справи, та проблемка, не він один. Громило, який встиг проявити свою неприязнь раніше, готовий ото своїми руками, голими, мужицькими монстра завалити. І щоб вирішити цю суперечку, Герман своїми руками, отово, відьмацькими, начистив йому рило.
Nie cwaniakuj, bo następnym razem dam ci wycisk.
Час іти, Вінцент, так звуть тутешнього шерифа, як турботлива матуся, що не може просто так відправити свого відьмачка лазити каналізацію, споряджає сивого конфіскатом, срібним мечем і кількома відьмацькими еліксирами. Цікаво, у кого вони конфіскували це.
Nie twoja sprawa. Siemko, przynieś ten srebrny miecz.
Ten, co go znaleźliśmy u tego pasera, Talara?
Tak, kretynie. Ten właśnie.
Свої речі, які ми заробляли чесною працею весь попередній час після виконання завдання зможемо забрати у вартового Семка, з яким Геральт вирішив перекинутися кількома слівцями про магістра і його шефа.
Ich dowódca to prawdziwa szycha, ma te, no, koncesje.
Chyba koneksję. W takim razie na pewno można go wyśledzić.
Ta, najpierw przeżyj spotkanie z Kuroliszkiem.
Niedługo wrócę i upomnę się o wszystko, co zostawiłem.
І тут я постфактум вже на стадії написання сценарію, бачачи цю пафосну катсцену, зловив нефіговий такий. Просто вдумайтеся, за всю гру Герундій неодноразово, буває не завжди за грошову винагороду, лазив по горлянку в фекаліях по різних болотах та каналізаціях. Скільки часу йому доводилось в своїй буденності шукати клієнтів, шукати роботу, торгуватись стосовно винагороди, і не завжди це закінчується справедливо. А ці два покемони таки на серйознічах кажуть: от тобі меч, що нефігових таких гривень, мабуть, коштує, от тобі еліксири, іди туди, там твій хліб насушний бігає. І ще й пальчиком такі: ну-ну-ну, то покарання, ти собі не думай.
Ja вмію мислити.
Утопець.
Тільки трішки відійшовши від входу в каналізацію, Геральт стикається з рицарем полум'яної троянди. Це вояки, що увірують в ту ж фігню, що й преподобний з передмістя. Звуть його Зигфрід.
Czuję się zaszczycony. Wiele dobrego słyszałem o wiedźmińskich technikach walki.
І якщо у вас з'являється приязнь до нього, мені вас важко зрозуміти. Ну не подобається мені цей молодик. Манери його підкреслено правильні, вираз обличчя, що ніби промовляє. Я такий весь непогрішно ідеальний. Що ти догори палиш, попустись, сосунок. Коли по коліна в лайні лазиш, варто під ноги дивитись, аби не перечепився, і в те ж лайно свій високо задертий ніс не забруднив. Тішить і те, що Геральт теж не відчуває особливої приязні до молодого.
Pozwolisz, że darujemy sobie grzeczności. Mam tu zadanie do wykonania i chciałbym się szybko uwinąć.
Kuroliszek, prawda? Tak się składa, że do kanałów sprowadza mnie ten sam cel.
Не хочу з ним тусуватись надто довго, та користь з нього можлива. Зігфрід може детальніше розповісти про короліска, та й байки прикольні порозказувати.
Kiedy wróciłem, dowiedziałem się, że ojciec, mimo iż kaleki, postanowił walczyć z potworem. Kazał się przywiązać do konia i z modlitwą na ustach ruszył do szarży. Domyślasz się, że skończyło się to tragicznie. Kiedy dotarłem na miejsce, poczwara konała w straszliwych męczarniach. Połknęła staruszka niemal w całości, nie mogąc wydłubać go ze zbroi. Później mówili, że święty płomień gorejący w duszy Ejka spalił serce potwora.
Zaiste bohaterska śmierć.
Далі можна з ним закоріфанитись і разом піти бити монстра, та його методи не вселяють в мене надію.
Święty płomień poprowadzi moje ramię.
Коротше, відмовлюсь від його допомоги, боюсь, дізнається про мою надсекретну техніку бою.
Бляха, цей горшкоголовий з'явився миттєво.
Widzę, że mnie uprzedziłeś. No, no, kuroliszek rozpłatany jak się patrzy.
Jestem wiedźminem. Zabijam potwory od dziecka.
Та-та, дякую за допомогу, забираємо трофей і вже мали ми залишити каналізацію, як перед виходом нас підстерегли кілька бандитів Саламандри, яких без проблем з Зігфрідом вбиваємо і вкотре перекинувшись з ним ще кількома фразами, наводимо контакти детектива, що зможе допомогти дізнатись, а звідки ж ці гопарі знали, де шукати Герванта. Ну, ще не обійшлось без тролінгу.
Gdybyś jeszcze kiedyś zawitał do kanałów, może się spotkamy. Czasami wyprawiam się tu na poszukiwanie potworów.
Święta misja ochrony ludzkości i tak dalej, co?
Niepotrzebna ironia. Jesteśmy po tej samej stronie. Kiedyś to zrozumiesz.
Або ні. Ну все, ми на вулицях Візіми.
Tanie dziwki, mordercy i żebracy. Niezła odmiana po spacerze przez ścieki. Baza salamandry musi znajdować się gdzieś tutaj.
Та місцинка надихає, ну нічого, куроліск дохлий, можна йти до тюрячки по речі. Та поряд з виходом з каналізації стоїть чоловік, у якого є завдання. Полягає воно в тому, щоб зайти в глибини його сімейної крипти і принести перстень. Всі ж супутні багатства можна залишити собі. Як такої сюжетної цінності я в цьому завданні не помітив, хіба воно дає зрозуміти, що в цьому світі є різні люди, які здатні заплатити за всякого роду послуги певну ціну, а деталі нас їбати не повинні. Менше з тим, для мене ж це була чудова змога потестити серйознішими суперниками свою прокачку і підзаробити. Ну що? Я не знаю. Бляха, те, що я потім робив, як проходив гру, це та ще клоунада. І якщо покроково переповідати свої дії, то получиться така Санта-Барбара, що... Ну, це все, закривайте канал, автор самовикинувся в віконну раму. Давайте визначимо кілька головних тригерів, що спонукало мене до дій у Відьмачку. Перше – це головний сюжет. Друге – це дошка оголошень біля перепрошую, трактирів і поліцейської дільниці у бидло районі. Тож логіка моїх дій – це повна залупа, в якій від логіки хіба і. Окрім храмового району Візіми, ми можемо потрапити на болота. Власне, між цими двома локаціями і переміщатиметься Геральт у другому розділі подій гри. Так як в місті карантин, бігати просто так туди-сюди не можна, тому відьмаку треба бути або блатним, або при грошах, щоб забашляти варті. Тому в першу ж чергу варто забрати шмот з Семка і поговорити з Вінсентом за бошку короліска. Тут шериф тимчасово виконуватиме опцію великого королівського ловчого і попросить принести ще рештки архиспори з боліт, бо босяки там можуть і закінчитись. Якщо в розмові з поліцаєм запитати про саламандр, той наполегливо попросить не лізти туди, куди не просять, і не лізти до складів у нетрях.
Magazyny w slumsach, powiadasz. Chyba nie zamierzasz iść tam sam.
To tajna operacja. Jak według ciebie mam iść? Z oddziałem uderzeniowym w pełnych płytach i strębaczem? Wiem, co robię. Nie jestem żółtodziobem. Też mam asa w rękawie.
Nie wątpię.
Co masz na myśli? Zresztą nieważne. Zabaw się dzisiaj. Korzystaj z wolności.
A jutro może podam ci jajca Javeda na tacy.
З вересня вартість яєць різко зросла.
Ну і нехай, поговоримо з Семком. Дядько, напевне, сидить на речовинах явно незаконних, та й в нас з речей конфіскованих пропав пакунок, який раніше нам дав Гарен Брок, щоб передати декому Візімі. З даної ситуації стає зрозуміло, що пакунок був з фіштихом, аналогом кокосу у світі відьмака. А Семко дотепер встиг його цілком законно приватизувати і, мабуть, не зовсім законно утилізувати.
Cholerni złodzieje.
В обмін на безцінну інформацію.
Masz katar?
<laughs> Co ty wiesz o życiu?
Wystarczająco wiele, żeby wiedzieć, że fistech można zażyć na kilka sposobów. Ponoć najlepiej odwinąć skórę i wetrzeć.
Gdzie?
Tam, gdzie możesz odwinąć skórę. Tak, dokładnie tam, Siemko.
Семко наводить нас на того, хто може торгувати фіштихом в околицях, а запитавши за магістра, я отримав перегруз мозку, бо там замішані багаті покровителі, банк Вівальді і швидше за все інтриги політичні. Так Гервант у нас особа аполітична, у мерзость старається не лізти. Та-та, розповідає довбню. З того всього знаходимо ниточку до особи, готової платити за голову саламандр, броші яких, як докази, можна принести в обмін на золоту монету. Посередник цього шановного часто засідає у місцевому барі. Ціна броші 10 за штуку. Якщо ж запитати, хто такий щедрий, що ладен платити за докази смерті бандитів, то відповіді ніякої не почуєте. Та є спосіб, що здатен розв'язати язик багатьом затятим людям. І в цій грі він не один раз допоможе відьмаку.
Szukam pracy. Wiesz, u kogo można by zarobić?
Dobry z ciebie kumpel. Pracuję dla Lojwardena. Wiesz, tego kupca z Nilfgaardu. Powinien mieć jakieś zlecenie.
Dzięki. Nawet nie wiesz, jak mi pomogłeś.
Przyjaciołom zawsze chętnie pomagam.
До старого Лойвардена ми ще обов'язково навідаємось, та поки в трактирі вирішимо ще кілька справ. Від корчмаря дізнаємось, що бредотою тут займається деякий цегляр, і швидше за все пакунок Гарена повинен був потрапити до нього. Питання, де його знайти?
A zaliż jestem stróżem brata mego? Nie wiem, poszukaj. Ja mam na głowie prowadzenie tej budy, nazywanej na wyrost karczmą.
Ну, цегляр, коротше, часто буває в трактирі, в кількох кроках звідси. І в розмові я просто перепросив за те, що пакунок промаханий, та й все. Лізти у справи наркоторговців натхнення у мене ніякого не було, та не хвилюйтесь, бо наступним клієнтом, до якого я вирішив зайти, а точніше клієнткою, є Кармен, керуюча тутешнім притоном. І не смійте дивитись на неї чи її дівчаток з осудом, бо живуть вони в часи відверто паршиві, то як зможе, так і виживає. А в тому, що ображені долею самотні жінки згуртовуються і захищають одна одну, я вбачаю тільки благородство і висловлюю абсолютне розуміння та згоден допомогти чим зможу.
Jacyś ludzie naprzykrzają się moim dziewczynkom. Zajmij się tym, a odwdzięczymy się.
Oj nie.
Так, мем, буде виконано. Донести наші наполегливі прохання до персон категорії «бидло» доведеться вночі в трьох місцях храмового району, які Кармен люб'язно відмітила на мапі.
Zostaw tę panią w spokoju.
To nie jest żadna pani, tylko kurwa. Kurwy żałujesz?
Я сам не вмію, та тебе так навчу шпаги ковтати, що на наступну роботу сміливо можеш іти в шапіто.
Wróciłeś. Dzięki za pomoc, mamy już spokój. Wiedz, że naprawdę jesteśmy ci wdzięczne. Kurwy swój honor mają.
Якщо вам запам'яталась підозріла розмова Семка і Вінсента про срібний меч, яким ми вже встигли почекрижити короліска, то не вам одним. Геральт підозрює, що той міг належати Беренгару, і тому варто відстежити його походження. Поліцаї обмовились, що меч був у бариги Таляря, до нього й направимось.
Jestem paserem, sprzedaję i kupuję. No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
Відразу скажу, що цей лисий особа в історії не остання. Та зараз його участь обмежується тим, щоб навести нас на гравця в кості у кудлатому ведмедику, і в тому, що він замінить нам Оду в опції «Живий гаманець», якщо що, в нього теж можна кимарнути в очікуванні поповнення кишень останнього. Гравець кості в свою чергу направить нас до садівника, який і програв меча тому. Старий же сам дуже засмучений, адже меч належав відьмаку Коену. Вони колись воювали разом і на смертному одрі той доручив діду інструмент. Про цього відьмака більше знає Шані, яка нічого не знає, окрім того, що його труп прикрашав її операційний стіл. Більше про меч розповість Золтан, який подивився на відьмацьку шпагу і сказав: це все.
Ну, мені нравится.
Зараз же, щоб розбавити потік подій, які ні до чого не приводять, зайдемо нарешті до детектива, якого нам порадив Зігфрід. Звуть цього шанованого чоловіка Реймонд.
Jeśli powiem ci, że pracowałem dla adwokatów Codringera i Fena, to wystarczy?
Te nazwiska nic mi nie mówią, ale wierzę, że to dobra rekomendacja.
Як же сивого легко задавити неймдропінгом. Перед тим, як розповісти щось про саламандри, детектив питає, навіщо відьмаку Джавед. На що Геральт каже:
Powiedzmy, że żyć Javeda ma umówione spotkanie z moim butem.
Після чого Реймонд довіряється білому вовку і готовий надати інформацію безкоштовно.
Chyba mogę ci zaufać. Opowiem ci pewną historię. W Wyzimie mieszkało kiedyś szczęśliwe małżeństwo. Ot, zwyczajna rodzina. Mieli dziecko, 10-letniego syna. Pewnego dnia po powrocie z pracy ojca nie przywitał ani pies, ani zapach obiadu przygotowanego przez żonę, ani radość syna. Wszedł do domu, przeczuwając, że wydarzyło się coś złego. W sieni znalazł martwego psa. Ktoś strzelił mu w pysk z ciężkiej kuszy. Z początku mężczyzna nie był pewien, czy to jego pies. W kuchni znalazł ciało żony, przybite włócznią do drzwi. Nigdzie nie mógł znaleźć syna. Bezskutecznie przeszukał cały dom, ale bandyci nie pozostawili żadnych śladów. Skracając historię, po jakimś czasie Vincent Meis musiał zamknąć śledztwo. Nie było żadnych śladów, ani podejrzanych. Poza jednym. Pół roku po incydencie na śmietniku znaleziono ciało potwora.
Miał ropiejące rany zamiast oczu, dziwnie chropowatą, zupełnie białą skórę. Był też nienaturalnie umięśniony. Nikt już nie pamiętał o morderstwie i porwaniu sprzed pół roku. Prawie nikt. Porwane dziecko miało charakterystyczną cechę, zalążek szóstego palca u nogi. Tylko rodzice o tym wiedzieli. Dokładnie taki sam. Szósty palec miało monstrum ze śmietnika. Od tamtej pory ojciec każdą wolną chwilę poświęca, by znaleźć morderców swojej rodziny.
І це пиздець, шановні.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Всього кілька фраз опису трагедії персонажа, а я вже готовий іти бити єбальники кожному, хто в цьому замішаний. Історія настільки страшна, наскільки зрозумілі її жахи, що кожен з дрібкою емпатії проникнеться Реймонтом. З того, що знає детектив, зрозуміло, що саламандри не прості бандити, можливо, замішані в політиці. Та й місцевий шериф часто пропадає кудись ночами, може теж причетний. Ще є півживий розбійник, за яким зараз доглядають лікарні Лободи. Стосовно Геральта теж не все просто, за ним стежать, тож було прийнято рішення дочекатися опівночі в будинку і заскочити їх зненацька.
Wiedźmina coś długo nie ma.
Musiał wyjść inną drogą. Nieistotne.
Pozytywnie prawdziwie, suponuję, że pułapka jest gotowa.
Owszem. Zajmij się zadaniami w dzielnicy handlowej.
Zostawię sprawę w rękach naszego najlepszego agenta.
Так як Реймонд згадував бандита, що зараз під охороною, я вирішив навідати його. Та до нього не пропускає варта, ще й найманці тутешнього мафіозника Бараніни пробрались, щоб вбити нашого клієнта. З ними покінчено, а єдине, що видав себе в'язнень, було слово.
Kalkstein. On.
Це ми розповіли детективу, і він порадив нам перевірити усі зачіпки, поки той проводитиме власне розслідування. Окрім звичайного, ведеться ще й розслідування в голові Геральта, ну або в нашому журналі завдань. І тут виділились кілька підозрюваних, зокрема краснолюд Вівальді, через чий банк здійснили викуп магістра, Вінсент, що відпустив того і десь пропадає ночами, Калькштайн, якого згадував найманець Саламандри, Ой Варден, що скуповує їх броші, Бараніна, що хотів убити даного в'язня, Тауер. Я щось не зрозумів, яким чином він став підозрюваним. А ні, він говорив з Вінсентом перед тим, як відпустив магістра. От так я розібрався в грі, та я загалом просто бігав і рандомно виконував завдання у пошуках очевидних зачіпок. Тож давайте перейдемо до якої-не-якої логіки. Найпростіше зрозуміти причетність Вівальді.
Witaj, krasnoludzie.
Od razu krasnoludzie! Od pierwszego słowa segregacja rasowa.
Jak mam się do ciebie zwracać?
Jesteś taki jak wszyscy, jak to całe cholerne miasto. Wyzima! Wszystko dla ludzi, nic dla nas.
Того можна знайти в його домі і, поговоривши, розуміємо, що він не причетний, адже від Вівальді у банку зараз хіба назва. Читайте, краснолюдів немає у банку, нема у слідстві. Після побаченого в лікарні буде розумно поговорити з Калькштайном, який відразу загружає нас роботою.
Na bagnach przy starej Wyzimie, ukryta w lesie, stoi tajemnicza wieża.
Znam tę bajkę. Na najwyższym piętrze królewna, niżej smok. Dziękuję, nie skorzystam.
Nie przerywaj mi, proszę. Tej opowieści trzeba wysłuchać w skupieniu. Legenda głosi, że wieża została zbudowana przez pewnego maga, alchemika. Żadnych księżniczek, żadnych smoków.
Тільки купа віверн і потопельників в околицях. До суті, в цій вежі є певні приховані знання, дуже потрібні Калькштайну. Настільки потрібні, що Геральт уже другий відьмак, кому той доручив завдання. Та знову Беренгар. І знову від нього ні слуху, ні духу. І знову у нас книга з його записами. Крім цього, ми повинні пошукати ще книжечки, які допоможуть нам увійти у вежу. Якщо поговорити з краснолюдським антикваром, він торгує різними книгами, тож я не міг його пропустити. Отримаємо наводку на Вівальді, який і справді допомагає нам.
Nalegam. Znasz zasadę popytu i podaży? Podaj cenę.
Cholerna niewidzialna ręka rynku, niech ci będzie.
З ними ми повертаємось до алхіміка, який, прочитавши книгу, розуміє, що щоб потрапити до вежі, треба віднайти 10 каменів сефіротів. Їх ми вже насправді знаходили протягом гри, і я на момент цієї розмови мав, бо я як наркоман беззв'язно бігав як по Візімі, так і по болотах до цих подій.
4 штуки.
Решту сефіротів можна знайти за вказівками Калькштайна.
Мене важко чимось зацікавити, але у вас це вийшло.
Перший ми отримали, коли вбили куроліска, другий надибав, коли лазив по болотах і забрів печеру в якомусь древньому саркофазі ще на початку гри. Та для деяких треба вилізти з храмового району в таку лампову місцинку, як болото. Для цього доведеться якось пройти через ворота, і якби ми скористались допомогою Зігфріда в битві з куроліском, того підвищило б і ми могли б по болоту пройти, а так поки молодий вчиться, чергуючи перед лікарнею Лободи, доведеться вділити сторожі кілька монет.
Pokory i wytrzymałości.
Є на болотах поселення цеглярів, головує там бабуся Васка. Виконавши її завдання, отримаємо третій сефірот. Крім цього, вона каже, що зустрічала Беренгара, труп якого бачили місцеві. Очевидь, справа рук Саламандр. Четвертий можна купити у Лойвардена, та цього разу не все так просто. Той замішаний у справах Саламандри, і щоб він захотів вести з нами розмову, треба довести свою серйозність і принести три брошки. У мене їх навалом. Якщо вночі бігати по Візімі, саламандри самі до тебе лізуть. Коли говорити про його причетність, то я йому вірю. Торгувати коло гоп-стоп повсюди важко, та й якщо робити висновки з його слів, то проти Саламандри він веде війну не сам.
Posłuchaj mnie, Wiedźminie. Są na tym świecie siły przerastające twoje wyobrażenie. Bardzo wpływowe siły. Lepiej dla ciebie żyć w błogiej nieświadomości i dalej sądzić, że świat jest taki, na jaki wygląda.
І тут політота. Наступні три сефіроти у вівтарях Мелітелі, що в храмовому кварталі, на болотах і в місцевій поліклініці. Про останні три поки забудьмо, і перед тим, як повернутися до розслідування, зайдемо в корчму, де зустрінемось з результатами нашого вибору. Цегляра прямо посеред дня застрелили скоятелі, тими стрілами, які Брок їм продав, а ми дозволили їх забрати.
Rozpryskowy grot, który wchodząc w brzuch wychodzi plecami w trzech miejscach, robiąc gulasz z organów wewnętrznych.
Hawekarska specjalność. Jest bezużyteczny w walce z opancerzonym żołnierzem. Rozpryskuje się nawet na lekkiej zbroi. Służy do zabijania cywili, okrutnie, na pokaz, ku przestrodze. Domyślam się, skąd pochodziła broń, którą zabito Kolmana. Muszę unikać podobnych sytuacji, zachować neutralność, nie mieszać się.
І хтось сказав би, який жах посеред дня, посеред міста, а я скажу, і що? В них є мотиви. Цегляр продав наркоту їхнім юнакам, хтось помер, от і помста. Загалом в історії я схиляюсь до білок, і от візьмемо їх керівника. Він зараз на болотах. Його знайдемо в гаю друїдів, де крім нього можна ще поговорити з головним друїдом, що торгує книжечками з алхімії, і з тріадою Морен, у якої крім функції лорного оповідача і очевидного нудизму я нічого не помітив. Менше з тим, чому б не поговорити з ельфом.
Nie bądź cyniczny, człowieku. Ujawniasz tylko swoje kompleksy.
Zawsze chciałem spotkać elfiego psychoanalityka.
Spędziłem wśród was dziesiątki lat i znam ludzi na wylot. Jesteście równie skomplikowani jak konstrukcja cepa.
Dziesiątki lat. Jeśli tak długo obcowałeś z ludźmi, upodobniłeś się do nich bardziej, niż byś chciał.
I kto to mówi? Specjalista od potworów.
Jestem Geralt.
Jestem Jejwin.
Я його в рот їбав. Але я його розумію. З розмови видно, що він старався жити між людей. І слова Геральта про те, що варто спробувати адаптуватись, намагатись призвичаїтись до часів і життя з людьми, пахнуть пісюнами, бо очевидь, той намагався, і будучи Яйвіном, я б теж не сидів, коли тобі не дають можливості жити спокійно. Ти або виборюєш її сам, або помираєш в цій боротьбі.
Za zdeptany wrzos, za przelaną krew, za zburzony los i za śmierć od miecza i od byle rdzy, i za cudzy ból, i za własne łzy.
Та й не дивно, що маючи такий lifestyle, хочеш не хочеш, станеш на всю голову довбанутим рецидивістом, що ладен по головах лізти задля досягнення мети. Ну, добре, він має завдання. Усе дуже просто – віднести листа Вівальді. Тут нема ніяких проблем, віддаємо листа і повертаємось до Яйвіна, бо краснолюд сказав.
Nie licz, że cię wynagrodzę. Jejwin na pewno ci coś obiecał.
Дорогою до ельфа мені довелося зустріти Зігфрида і воїнів полум'яної троянди. Вони знають про те, що білки мають торгувати з гавенкарами неподалік і розраховують розібратись що з одними, що з іншими. Та от проблемка. Бідненький білячок отримав скалку під коліно і не може командувати загоном.
Proszę cię, naprawdę potrzebujemy pomocy.
Sorry, чувак, я петляю до ельфів. Хоч і не красиво, але я не дозволю тобі завадити їхній боротьбі за свободу. Бляха, вибір між ідіотом, що не здатен на критичне мислення, і параноїдальним ідіотом. І я йду до другого. Це багато про мене говорить. Ну, ельф хоч має ідейні підстави для своєї діяльності, а не бездумний фанатик. Хоча тут теж дві крайності. Цього разу він буде в таборі Скоятаелів, що на півночі боліт. В першу чергу закінчимо завдання. Гостровухий здивований, що краснолюд не передав коштів і цікавиться, що є причиною.
Vivaldi jest bankrutem.
Interesujące.
Bank ma się dobrze, a Vivaldi jest bankrutem. Dziękuję, Geralt. Właśnie wpadłem na pewien pomysł.
Раджу запам'ятати цей момент. Якщо знову запитати його про роботу, очікувано він говоритиме про воїнів полум'яної троянди і попросить допомоги в сутичці. Без особливих проблем орден був подоланий, а я і він, крім відповідної нагороди, поділився інформацією. І не аби якою, а тим, що Беренгар може бути ще живим, бо його забрали саламандри, а той...
Nie bronił się zaciekle.
Що ж робитиме відьмак далі, ви дізнаєтесь в наступному відео. Зараз же прошу вас підписатись на цей канал, натиснути дзвіночок, вподобати дане відео і залишити коментар від 5 слів, щоб YouTube частіше пропонував його іншим людям. І в мене були причини проводити цю і без того нічим не вмотивовану діяльність далі. Не зайвим буде нагадати вам про підтримку наших збройних сил. А мене ви можете підтримати на Патреоні або Дяці, як це роблять ось ці чудові люди, яким летить окрема подяка уже від мене.